Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На Чернігівській у Києві сталася погоня поліції зі стріляниною за водієм Мерседес Гелендваген, повідомляють місцеві пабліки. Водій прокатив співробітника поліції, що тримався за вікно. Зі стріляниною авто таки зупинили. Про особу водія наразі не повідомляють. На відео бачимо, як поліцейський застрибнув на авто, але водій не зупинився і тягнув його по дорозі. Чи пов'язана подія з розшуком Т Ц К, поки що невідомо.
Е, так. Е, хм.
Вони в рукопашну поклали чоловіків.
Може, вони щось придумали таке?
Довели чоловікам, що буде так, як вона скаже.
Е, або. Е,
Довели, ви що це не доводите, ви одразу це робите.
це ж вісімнадцяте століття, це ж тоді такий був патріархат. Може, вони мали свою думку?
А може штани?
А може, точно, ходили в штанах.
Штани.
Як тебе легко здивувати, Ром?
Енн Боні та Мері Рід – дві найвідоміші жінки сімнадцятого століття. У Перу ви можете спробувати коктейль із жаби. Як його готують? Живих жаб змішують у блендері з бобовою юшкою, медом, соком алоє і коренем перуанської маки, що вважається дуже корисним.
Боже, куди він побіг?